Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в
Каркаш.
Да. <laughs> Car Crusher. І у нас нове іспитання з моїм підписником, коротше. Оце весь город — це рамки. І ми маємо то. Ну, типу, <laughs> один в одного в'їжджати, поки в когось тачка 100% не поламається. Але є і условия, що треба тобі таку саму тачку, як в мене. Але на перший раунд можна і цю. Все, давай.
Да.
Вставай. Я встаю тут, а ти вставай напроти мене. Де взагалі? Все, поїхали.
Де ти вообще?
Ладно, вообще, все рівно. Все, починаємо. А, алло, оу, почекай. А, що в мене диск? Що в мене з колесом, алло? Я це тобі проламав. Так. Йой. Давай, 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 давай. Ла, в мене колеса немає, ти чо?
В мене теж.
Десь. <laughs> Все. Ай! Ой, я случайно на R нажав. Ладно, новий тот. Жми на R, переспавнь свою тачку.
Ну, ще я таку.
То я случайно нажав.
Ну, я в тебе, я ж таку ж саму візьму.
Бляха, я так був близько, в тебе вже половини тачки не було.
<laughs>
Ну, давай.
Де вона?
Ой.
А де вона вообще?
На R. Англійська R. Геній.
А, так я можу цю брати.
Да.
А, всё.
Все, валим. Бо я ще перший раунд не закінчив, ну, бо я щитерив. Ти де? Коротше, починаємо.
Ззаді. Добре.
В смысле ти ззаді? <laughs> Іди сюди. Що ти по колу ганяєш? Ти маєш в мене врізатись. <laughs> Ну все, пока. Я вот сюда вот заховаюсь. Валим, валим, валим. <laughs> Я просто буду йти втікати. Ой. Ой.
Де ти вообще?
Не де. <laughs> Все. Тут можна, тут ще є будинки чуть. Давай. Все, пока, я поїхав звідси. Буду і тебе ховатись, у мене нова тактика.
<laughs> Це як? Як ти не врізався?
Я вообще чуть не застряв.
Ой. Ай, мене зажимають. Та мені в руль. А, ну чесно, все, я узнала. Та в смислі? Як тебе тут взагалі не було? Все, переспавнюємо. Візьми таку саму тачку, як у мене.
Добре.
Так.
Вона в мене на максимум прокачана з нітром.
Не чесно. Капець, дріфт, дріфт. Ти де?
Що?
Ти знаєш вообще, де це?
Та й я її знайти не можу.
На вулкан їдь. Чи те прорисовка мала?
Ні, я тачку саму не можу знайти. Ось вона.
Де вона за... Да, вон там десь тут.
А, я думав, це не ця тачка, яка в мене прокачана повністю.
Ну, йо-моє, це тачка за 88. Ой, 81 мільйон. Якусь нову тачку розблокав.
Чорт.
Що я зробив? Додрифтувався, називається.
Тут чого воно в мене так неповоротлива?
Тому що
Точно, я ж твій режим включив.
тачка. Давай, ти де?
На вулкан їхати.
Да. Не на вулкана, там, де ми були. Воу-воу-воу, це дріфт макет. Що? Дріфт 1200 метрів? Якийсь квест виконав. Ти де? Я тебе не бачу.
Я в центрі.
Що ти там робиш?
Я в центрі десь.
Де це в центрі?
Де ми були?
А, думаю, де ти? Ща приїду.
Ой, де ти в центрі? Переспавнюємо тачки.
Куди це улетіло вообще?
Переспавни.
Все. <clears throat> Мені надо дрифт режим виключити.
Це як? А, вон. Ух. Все, починаємо. Бо я просто не знаю, де ти. Бачу тебе. А, за мною їдуть.
Ай. Ти де?
В центрі.
Ти чого в мене такі тормоза гоночні?
Літаємо. Іди сюди. Та ё-моё. А еще я дрифтую. <laughs> Не-не-не. <laughs> Сам врезался, ё-моё. Такая, я улетаю. Мяу.
Нітросик.
Ой.
У мене бока немає.
<laughs> Тебе тупо дурю.
Хто?
Хто тобі подзвонив, алло?
Ви.
В правилах такого не було, я тебе зараз тараню.
Що?
<laughs> Ти сюди. Та виключи.
Що мало?
Виключи. А!
Та йди ж.
Та алло, то включи собі беззвучний, геній. Мені все рівно, хто тобі там дзвонить.
Що?
Я буду тебе тупо і збивати. Іди сюди. Я виграв, мені пофіг. <laughs> Все.
Та мені щось друг названня.
Міняємо тачку.
Мабуть, він бачить, що я граю.
За 86 мільйонів бери.
Добре.
Чи за скільки то там вона? Да, 86.
Тесла.
Да. О маю. Нічого собі вона фіне.
Ти не бачив мою другу тачку.
Он. Де тут вулкан?
А чого ти тікав від мене, коли я на тебе був зайшов, коли ви мене були кікнули, <clears throat> коли я за тобою на фурі ганяв?
А, вот. Не знаю. Бляха. Я утопився.
Що ти?
<laughs> А я тебе бачу.
Де?
<laughs> Я бачу, як ти тупо в столб влетів. Все, валим туди само.
Каже.
Ой-ой-ой, ой, ой. Це не я був. Це не я Теслу розламав.
Ні.
Ти де?
Я чуть воду не вилетів.
Ну, я не їду швидше. Уху! Оце Тесла.
А як ми просто зірвемо, якщо вони електричні?
Бачок потече. <laughs> Батарея потече, вона взорветься і все.
Так если.
Все. Спавни, переспавнюй. Все, починаємо. Ні, ти прям біля мене заспавнився. Хе-хе. Що про мене? А, ні, ладно, сильно урон пройшовся. Та йой! <laughs> Пролетів. Все, пока.
Я понял.
О-моё, иди сюда. Все, я в центральний круг. Де ти? Ё-моё, вот ти. На. А, чо в мене нема того?
Мінус в тебе колесо.
А! Я ще не здався. На тобі, на тобі, на тобі, я тебе зажав тільки. Тепер пока. Що це було, Фену? Чому твоя тачка підлетіла? Все, пока.
У мене мінус колеса. У мене-
Геній, ти не можеш вправо-вліво їхати.
Да.
Добре, що я можу, ще я тебе затараню. Ну. <laughs> Твою тачку зараз повністю доламаю. Де там? А чо в тебе двіжка нема? Де в тебе мотори?
Да.
Ой. Це не я. Що, якщо всі колеса розруйнувати, то все? Ладно, валим ще один раунд на цій самій тачці. Та йо-майо, що ти накоїв? Ти мене перевернув. <laughs> Це не чесно. Я переспавнюю тачку.
А?
Переспавнюю тачку. Що я не можу переспавнити тачку, алло? Ну дайте просто нажать на R. Все, переспавнюй. Ой. Переспавнив?
Мгм.
Все, починаємо. Ти де?
Зайде.
<laughs> Що за дріфт? Ну, ай. О, моя Тесла майже не пострадала. А твоя уже все. Ну. На, в гаражик їдь. На. На. Де твій мотор? Їдь сюди. Ну, не чесно, як в мене колесо відламалось.
Що ти все врізаєшся? Я не можу нормально повертати, круто. Ай, іди сюди. <laughs> Іди сюди, тупо. А ё-моё. Да втікаємо, іди сюди. Да я <laughs> сам свою тачку добив. Фінально. Бляха. Все, валим ще раз і міняємо тачку. Переспавнив?
Угу.
Все, запускаємо катку. Ти де? Іди сюди. На! <laughs> Ти капот вверх полетів. Ай. <laughs> Сам свій камінчик летів. Ти не можеш їхати, да? Все, міняємо тачку.
То це було тупо.
За 90 мільйонів. Що це таке тупо? Що за джип? Джипик.
За 90. Він самий медленний. А чому ми не зможемо з пулеметів стріляти?
Може, там нема патронів. Розумієш? А, все.
Сейчас будем как мы сейчас будем как улитки туди їхати.
Їду. Ні, ми будемо нормально їхати. Броневик тут так і має бути. Чи броньовик, я не знаю. Я зараз з трампліна спригну, я не пригнув.
Вай!
Де? Бляха, я реально повільний.
<laughs>
Ну і що?
Я тільки 50.
Все, якщо ти приїхав туди, то починаємо.
Ні, тільки з трамплінів виїжджаю.
Вон.
Я на ньому.
Він 106 км жене. Воу. Щось він імбово виглядає.
Я.
Все, якщо заїхав, то тачку просто переспавнює і все.
Ти де? Вай! Так вона в мене ціла.
Ну і що, переспавни, щоб все чесно було, ну бо я на цій локації. Та йо, як ти ззаді мене появився? Все, пока.
Пі-пі-пі-пі-пі. Ой, це не я. Іди сюди, все, ну тобі тупо хана. А, так вона ламається взагалі легко, йди сюди. Ой, ну що ми зависли? Та я вийду. <laughs> Іди сюди. Вау, капець як епічно. Все, пока. Все покакать. На, тобі спиною. Чого я їхати не... А, це я так повільно їду просто. Вон. Все, пока. Іди сюди, тобі капець. <laughs> Думав, поведешся.
Мгм.
На, да ё-моё. Ми застряли. Хліб. <laughs> Ну і що це? Капець як епічно. Все, пока. Нікіт розрулив. Я їхати не можу.
От в тебе колеса немає.
Ну і що? А я в кустиках. Ну я їхати не можу, дайте мені поїхати.
І збиває.
У мене мотор шипить щось. Ой, ладно, ти мене добив. Валим іншу тачку брать. Так.
Е!
Бери за 73 мільйони.
За 73.
Да. Вау.
73.
Не знаю.
Я, кстати, в шорті, я в тебе в шорті це бачив.
Імбова тачка. Добре.
Цю тачку.
Ой.
Я на цій тачці взагалі не їздив.
Їдемо, їдемо в сусіднє село на дискотеку.
Вай! Мені руль не давайте.
Ще розженусь і на трамплінчик.
Я навіть 2 метрів, я вже 2 метрів не проїхав, вона в мене вже зірвалася.
Молодець. Якась дріфт тачка, не знаю.
Ні, ну їду воно быстро.
Можна якусь камеру поміняти, а? Ладно, не знаю.
Пай!
Ти де? Ти де, Геніус?
Я тормозил, я тормозил і в дерево влітаю.
Не бачу, де ти.
Вилетіло. Мяу.
Все, починаємо. Якщо ти в'їдеш, то зразу починаємо.
А, даже в мене, якщо тачка поломана.
Ну, то переспавни.
Та ё-моё.
Все. Ти де?
Їду.
Де ти їдеш?
Мяу.
Все, якщо заїхав, то валим. Ти де? Іди сюди. Що ти по кругу їдеш? Я, значить, в центр заїду. Добрий день. Ой. <laughs> Це не я. Що тут дерево стоїть взагалі? Нечесно якось. <laughs> Тупо детальки отпали від Лего. Дріфт Маквін. Яка? Все. Літаємо від нього.
Кстати, мені скоро, знаєш, яке Лего должно прийти?
Яке?
Вгадай.
Про тачки. Там, де ми застрягли колись небудь. Ай! А як мене перевернуло в кустиках?
<laughs>
Нечесно, я застряв. Все.
Мені скоро приїде Лего в виде твоєї аватара.
То добре. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це всім пока-пока.
Пока-пока.